Вітаю! Я людина. Як це? Пропоную відчути тілом, емоціями, образами. Які якості людини? Я людина. Це як? Ми звикли проявляти себе як українець, громадянин, мама, тато, сусід, донька, <laughs> сестра, брат, християнин, католик, водій, рятувальник, вчитель, менеджер, покупець, пасажир, мандрівник. А як це відчути себе людиною? Пропоную пригадати, відчути, можливо, записати якості людини. І поспостерігати сьогодні, як я проявляю ці якості, якості людини. Побачити тих, хто тебе оточує, людей. А якщо ти освітянин, перед початком заняття або уроком зупинитись на декілька секунд, подивитись в очі дітей і побачити в них людей. І потім, проводячи урок, яким би він не був, наповнити його людяністю, проявляти якості людини і підіймати, розвивати їх в тих, хто перед тобою, в дітях. Пропоную наповнити сьогоднішній день людяністю. Прекрасного дня!